Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
З вами Наталя Соколенко. Розпочинаємо черговий фейк-контроль. На початку вересня соціальними мережами пронісся фейк відео, в якому стверджується, що 74% українців начебто виступили проти Курської операції. У ролику пропагандисти навмисно спотворюють громадську думку, намагаючись переконати, що більшість українців проти ведення бойових дій на території Росії. Натомість хочуть пошвидше підписати бодай якусь мирну угоду. Такі маніпулятивні акції мають на меті посіяти розбрат і недовіру в українському суспільстві, повідомляє проєкт «СтопФейк». Фактчекери, аналізуючи це відео, виявили низку ознак маніпулятивного вкиду. По-перше, невідомо, який аналітичний центр або громадська організація нібито провели це опитування щодо підтримки чи не підтримки операції на Курщині. По-друге, першими фейкове відео почали поширювати саме проросійські телеграм-канали. Однак деякі вуличні опитування громадян України та інтерв'ю з військовими показують зовсім протилежну картинку. Мешканці Києва називають операцію феєричною, а військовослужбовці стверджують, що просування військ на територію Росії підняло бойовий дух та принесло полегшення на усіх напрямках фронту. У новому випуску ми розберемо цей фейк разом із експерткою фактчекерського проєкту «СтопФейк» Ханною Дейниченко. Вона розповість, якою є мета пропагандистських російських цих роликів і які методи використовуються для маніпулювання суспільною думкою. Також експертка поділиться порадами, як розпізнати фейкові новини та захистити себе від них. Отже, з якою метою пропагандисти почали ширити фейки про начебто непідтримку Курської операції, говорить Ханна Дейниченко, проєкт «СтопФейк».
Отже, це фейковий відеосюжет якоїсь невідомої нібито української громадської організації чи, можливо, соціологічне якесь дослідження, в якому йдеться про те, що нібито моніторинг мережі показав, що 74% українців виступають проти Курської операції, вони не бачать в цьому доцільності і вони, в принципі, розчаровані цим рішенням Збройних сил України. Коли ти починаєш якби детальніше шукати, то, по-перше, з'ясовується, що логотипу такої організації не існує, самої організації також не існує, ну і саме відео з'являлося і фігурувало тільки в якихось російських телеграм-каналах, тобто це все так дуже красномовно вказує на те, що це фейк. І статистики такої в мережі також ніде не публікувалося, хоча поки що, якби ще досить рано казати, немає ніяких досліджень про те, що українці думають про Курську операцію загалом.
Але є інші соціологічні дослідження, які якби трошки перетинаються з цією темою, вони якби прямо суперечать тому, що стверджується в відео. Мета поширення такого фейку – це посилити пропагандистський наратив про те, що от українці вже ніби втомилися від війни, вони прагнуть закінчення війни будь-якою ціною, на будь-яких умовах, нібито вони проти так званої ескалації, готові пожертвувати окупованими територіями тільки для того, щоб війна закінчилась. Також подібні фейки, вони ще часто акцентують увагу на тому, що українці нібито не хочуть воювати, не хочуть більше донатити, розчаровані у владі, ну і так далі і тому подібне.
Ви слухаєте проєкт «СтопФейк». Ми продовжуємо говорити разом із нашими колегами про спроби росіян маніпулювати нашою свідомістю. Отже, російські пропагандисти зараз намагаються різними шляхами посіяти сумніви в українському суспільстві. Які методи використовують та чи побільшало останнім часом подібних фейків із підробленими відео, коментує Ханна Дейниченко.
Російська пропаганда – це взагалі просто величезна машина, працює вона невтомно, дуже активно, і методи роботи дуже відрізняються залежно від того, яка аудиторія фейку. Це може бути на російську аудиторію, на українську або на західну закордонну. І залежно від цього будуть різні наративи, різні історії, акценти і методи роботи, і канали теж, звичайно, різні. Тобто, якщо аудиторія, наприклад, європейська, це будуть фейки про корупцію в українській владі, про якісь там дорогі покупки Зеленського та його дружини, про злочини українських біженців за кордоном тощо. І, відповідно, методи бувають різні. Якщо це фейк, який призначений для російської аудиторії, то тут вони досить такі прості, примітивні. Часто достатньо, наприклад, якийсь відфотошоплений скріншот новини або якогось заголовку. Але часто для фейків також може створюватись, наприклад, ціле вигадане медіа, яке наповнюється контентом лише задля поширення однієї єдиної новини. Ці медіа можуть бути англійською, там, французькою, італійською, будь-якою мовою, залежно від матеріалу, який поширюється. Також вони часто підроблюють документи, наймають акторів, залучають штучний інтелект дуже активно, тобто всі можливі методи тут використовуються. А тенденція з підробленими відео дійсно існує, і часто пропагандисти фабрикують новинні сюжети якихось європейських або американських авторитетних медіа. Тобто це можуть бути BBC, Deutsche Welle, Bellingcat навіть. І ці відео, на перший погляд, дійсно виглядають дуже достовірними.
На що звертати увагу нам з вами у соціальних мережах, щоби швидко розпізнати фейкові новини та сфабриковані відео, говорить Ханна Дейниченко.
На жаль, справа в тому, що таких типових ознак в принципі немає. Їх стає легше розпізнавати, коли ти з цим безпосередньо працюєш і постійно моніториш такі фейки. Тобто ти вже починаєш впізнавати якісь елементи дизайну, формулювання, стандартний формат. Але якщо вони просто потрапляють тобі на очі, ти от звичайний споживач мережі, то фейки дійсно виглядають дуже достовірними, добре зробленими, правдоподібними. І коли йдеться про відео, це найчастіше, наприклад, нарізка стокових кадрів, там накладена зверху музика, і використовується, наприклад, якась статистика, якась цитата експерту, накладений логотип цієї новинної агенції. Все виглядає дуже по-справжньому. Ну, на мою думку, основний принцип полягає в тому, щоб стежити за своїми підписками і за каналами, які, власне, таке поширюють. Тобто, якщо відео фейкове з'явилося в якомусь невідомому анонімному телеграм-каналі, і воно особливо поширює якусь таку антиукраїнську риторику, його однозначно варто перевірити. Це дуже легко, ви просто заходите на сайт там, BBC чи Deutsche Welle, чи будь-якої новинної агенції і шукаєте за ключовими словами «Україна», «Зеленський», «Курськ» тощо. І ця перевірка досить швидко це відбувається.
Отже, ми слухали коментарі та поради фактчекерки проєкту «СтопФейк» Ганни Дейниченко. І щоб не залишати пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з Українським радіо. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. Ну, якщо хтось з вас ще продовжує стежити за російськими засобами масової інформації, наприклад, на платформі Telegram, розумію ваш спортивний інтерес, особливо коли от українські медіа передають інформацію про те, що, наприклад, у Тверській області Росії через атаку невідомого доброго безпілотника, як каже Сергій Стерненко, горить склад боєприпасів і евакуюють населення. То російські телеграм-канали різні говорять про те, скільки дронів збили ці, як їх називають, Міністерство війни, Міністерство оборони Російської Федерації. Ну і можна, звісно, порівнювати і робити свої висновки. Але, на мій погляд, найкращий варіант – все ж таки довіритися професіоналам, фактчекерським командам і не читати взагалі нічого російського. Залишайтеся з Українським радіо.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.